Ой, тільки ви безгрішні, кажуть до нас. Тільки ви святі. Сьогодні я маю відповідь. Ви сказали правду. Скажу вам так, ми праведні, ми святі. І тільки одні ми, хто належить до церкви Божої, купленою кров'ю Ісуса Христа. І не тільки у Львові в помісній церкві, а й в інших церквах, які сповідують єдине тіло Господнє. Бо нема їх три, бо й голова одна. А от ви не корите слово Євангелія, ви не коритеся правді. Тому закон вас догризає. А ви хочете гризти нас. Ну вам це не вдасться. Ви наче рикаючий лев. Але цей лев не має зубів. А ми тверді, щоб нас губами пожувати. Знаєте, як зараз рекламують, таке м'ясо м'ягеньке в нашому ресторані, просто губами можна пожувати. Ми стовби віри. А як не маєш зубів, то й не маєш що ломати. І я кажу і попереджаю, тому що починають там, от ви там грішні, ви там під прокляттям, ви там маєте хто зна чого. І розумієте, вони ще більше себе проклинають цим. Яка вразлива ця душа християнина, законника. Дуже вразлива. <laughs> Особливо, коли правда виявляє гріх, або праведність, або просуд. Вони нервуються. Праведність їх нервує, святість їх нервує. Ну, їх нервує Бог, тому що Христос, який в нас праведний, а ми через віру праведні, їх нервує Христос. Їх не нервує, що вони в Христа одягнулись, роздягнулися, знаєте, наче приміряють, підходить їм чи не підходить цей Христос. Люди не задумуються над тим, що я говорю. Знаєте, що найбільше завдає ран християнину? Католику, чи то протестанту, чи православному? Те, що він не може виконати закон. Цей закон, наче ідол, постійно вражає, як та горяча, знаєте, горяща стріла лукавого. Вони не можуть захиститися від цих стріл. Вони наче переслідувані. Тільки згадай за якийсь гріх, що ти зробив. Ой, Боже, знов я зробив. Як стріла вражає твоє серце. Ти вже зробив. І цей закон постійно гатить по людині. А особливо, знаєте коли? Коли людина приходить в свою церкву, в своє зібрання чи в свій храм. Саме там ці рани сердечні починають в них відкриватися. Грішний, Господи, помилуй. А він стільки тих стріл напускав. А ти ще згадуєш минулі, ще не зализав минулі рани. Наче й сповідався, а вони ні, вони тебе мучають, згадуєш. І весь час ти розумієш, Підсвідомо розумієш, ти не виконав закон, який заклали, одягнули тебе твої попи, священники, пастирі, чи як би вони не називались. І тебе гложать, ти навіть не розумієш, що таке з тобою. Но тривога, постійна тривога якась. Я приходжу в церкву, в мене тривога, Боже, я грішний. Скільки людей, а особливо, коли приходить якась проблема, більша чи менша, а якщо більша, то вони справді плачуть. Боже, я грішний. Але моляться і просять, дай. Як тобі, грішному, дасть святий? Як ти можеш взяти навіть то святе, яке дане? Як ти можеш взяти Христове? Як ти можеш зодягнутися в Христа, якщо ти грішний? Ви собі уявляєте? Невіста Христа грішна. Невіста Христа грішна. Ха-ха, грішна, ха, грішна. Сатана тішиться. Вона немічна. Я що хочу, з нею роблю. Я її насилую законом, а вона не може виконати, не може, не може, не може, не може. Щоразу гатить по людині. Особливо, коли вона приходить в свою церкву. І отак під лозунгом «Усі ми грішні», чи то закон новий в церкву придумали, всі ми грішні.